Розв'язуємо номер сто сорок дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розташуй числа в порядку зростання та дізнаєшся прізвище видатного українського шахіста. У порядку зростання це означає від найменшого числа до найбільшого числа. Як бачите, в усіх числах у нас однакова кількість цифр. І е, цифра найвищого розряду також однакова, цифра два. Переходимо до розряду одиниць тисяч. чотири, три, чотири, чотири, три, чотири, три. Нам треба в порядку зростання. Вибираємо найменше число. три, тут три і тут три. Наступна цифра іде один, один і п'ять. Значить, найменшим буде якесь із чисел двадцять три тисячі сто дев'ять чи двадцять три тисячі сто п'ять. Наступний розряд нуль, дев'ять і п'ять. п'ять менше дев'яти, значить найперше число, чи найменше серед всіх чисел буде двадцять три тисячі сто п'ять. І, відповідно, літера І. Далі двадцять три тисячі сто дев'ять, відповідна літера, і двадцять три тисячі п'ятсот одинадцять. Літера А. Так, тепер переходимо до двадцяти чотирьох тисяч. двадцять чотири тисячі, двадцять чотири сімсот два, двадцять чотири сімсот двадцять два і двадцять чотири двісті сім. двадцять чотири тисячі менше, ніж все, кожне з цих чисел. Записуємо двадцять чотири тисячі і відповідна літера. Далі двадцять чотири тисячі сімсот двадцять два, двадцять чотири тисячі двісті сім і двадцять чотири тисячі сімсот два. Тут сім в розряді сотень, сім, а тут два. Значить, меншим серед цих трьох буде двадцять чотири тисячі двісті сім. І літера відповідна. І залишилось двадцять чотири тисячі сімсот двадцять два і двадцять чотири тисячі сімсот два. двадцять чотири тисячі сімсот два і двадцять чотири тисячі сімсот двадцять два. Це число найбільше. І відповідні літери У записали. І читаємо прізвище Іванчук. Прізвище видатного українського шахіста Іванчук.